Привіт, BraveKids, круті в укритті. Мене звуть Байдак Василь, і я не в укритті, але інколи там буваю. І скажу чесно, в укриттях інколи мені буває тривожно. Тому я хочу вам розказати, поділитися одною методикою, штучкою однією, яка допоможе вам бути не в такій тривозі, бути в більш гарному настрої і трішки заспокоїтись. Я інколи виступаю на сцені, і часто буває таке, що перед тим, як вийти на сцену, в мене не дуже гарний там настрій, або я голова не зібрана, ось, або я там голодний, будь-що. І є методика, яку я назвав гіпопотами. Що вам треба робити? Вам потрібно уявити 4 гіпопотами. Спочатку ми робимо глибокий вдих на 4 гіпопотами. Тобто ви рахуєте про себе. 1 гіпопотам, 2 гіпопотами, 3 гіпопотами, 4 гіпопотами. Весь цей час ви втягуєте в себе повітря. Потім ви затримуєте повітря. За цей час гіпопотами вашу тривогу всередині з'їдають. Заплющіть очі, уявіть гіпопотамів, які пасуться десь, може хтось в перуці, хтось на самокаті, хтось на велосипеді. Тим не менш. Уявіть. А тепер 3-4 робимо глибокий вдох на 4 гіпопотами. Погнали. 3, 4. 1 гіпопотам, 2 гіпопотама, 3 гіпопотама, 4 гіпопотама. Затримали дихання на 1 гіпопотам, 2 гіпопотама, 3 гіпопотама, 4 гіпопотама. Випускаємо 1 гіпопотам, 2 гіпопотама, 3 гіпопотама, 4 гіпопотама. Повторюйте це стільки, скільки потрібно. Гарного вам дня. Дякую, що ви мене от послухали. І, будь ласка, будьте обережні з гіпопотамами і не розповідайте всім цю методику, тому що вона є достатньо секретною. Тримайте її для себе.